Та що за наглість?
Ні! <laughs> Що за наглість? Я пішов пока.
Це що за наглість пішла?
Да Ростик косий.
Е, що воно не від...
<laughs> Ти подивишся.
Паутинку купи, паутинку купи! Я не Вася! У мене ще то є чотири ізумруда. Вообще до нього перекрий, вообще до нього перекрий! Паутинку його перекрий, срочно! Паутинку став, паутинку став, паутинку став!
Відкритий. По морді йому класанув два рази. І все, давай ще разок, і ще разок, давай.
Я буду шмаляти до тих пір, поки в нього пер ресурси закінчаться.
І ще раз. <laughs> Давай ще разок. Молодець, молодець, молодець.
Блін, я вже там не достану.
Змінялись місцями.
А. Позор.
Він внизу, він внизу, він. Він ж телепортостікається.
Я попасти нормально не можу по ньому.
<laughs> Та я звалив. Професійний Ростік. Він телепортостики використовує.
А де він?
Він звалився як бобік.
Кровать.
Да я не можу швидше, це максимум моїх тиків, ти що?
Розвертайся.
Пішли.
А ти що я не добив?
Чого він не скинувся? Чого він не скинувся? А чого він не скинувся?
Я не знаю, а нас тут кровать прикрита.
Він відложив нам золотішко, Ростік. Він золотішко відложив.
Він тут точно здох?
Да, він.
А! А! А ти Бобік!
<laughs> У мене пустота, в мене тільки вісім алмазів, алло.
А ти Бобік! Та не! Я бистріше! Що, забув
Я виграв.
Вони йдуть, бобіки!
Вони йдуть.
Я тебе Вася купила, паутинка треба!
Ай! Я здох.
А!
Булінгове викурювання!
<laughs>
Я здох. Тоже.
Я!
А Ростік живий.
Тікай, тікай, змурси! Тікай, курва! Тікай! Тоді два, один лось біжить. Ростик, Ростик, давай, іди, іди, тан, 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 Ростик, алкоголь.
<laughs>
Він звалився, можна плавати.
Він звалився.
Я вам...
Що ти не можеш їх забороти?
Ні.
Ти окунь, давай, ти ж їх Альоша.
Тільки в мене це що вона минут. Якщо що,
Я, короче,
О, він мені підставочку зробив.
мене...
О, спасибо.
вправо. Червоний вправо, Альоша!
Так я ж біжу, біжу до... Я випав!
Він наверх іде!
Я випав! Я випав! Не зможеш. А я зможу.
Мінус два.
Я буду флука їх відшмалювати.
Давай. Давай другого мені ще надо. Мені ж надо просто так сказати. Мінус два.
Ай, почекай, я до.
Давай, мінус два, ну, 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 ну. Ні, це не не за що? Жиканчик. Мінус два.
А, це ти?
<laughs> За що?
Молодець, і це я.
Да, да, спитав.
Де кудись біжить? Диви, куди біжить.
Мене було, виходить.
Як біжить, біжить.
Шакачі, тобі вже тікати пора.
Стійся поки. Ні, не він мене не.
Хто проти кого грає?
Ти один.
Ми проти тебе.
Ну, тоді пока, що ли?
Яке пока?
Ну, та ні, він наглий побіг.
Булити, то да, а я буду просто йому мішати і жити.
Женя! Женя! Женя!
Бокунь він!
Я собі купляю.
Ей, сірий! Тікати надо!
Да, тікаємо, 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 булять, булять.
Не!
Я здох. <laughs> Лупаш це голося.
Не, підниз. У нього критична ситуація була тільки що. Ти його бачиш?
Да. Давай, лупи цього чорта.
<laughs> Скидуй, скидуй, він безладь промазав тільки що яйцями своїми.
Давай.
А я попав по ньому.
Давай. Давай.
<laughs>
<laughs> Наскільки він живий, деякий наглий.
Надоїли! Задолбали двоє!
Кидай по ньому. Давай.
Та наглі чорти!
Да диви, живий, живий, живий.
Живий.
Диви, поліз, поліз.
Все, все, здох, ура.
Да!
Не проти.
Стріляємо ростики всяких, давай.
Давай.
Ну що ти тут робиш?
Ти знімається.
Свиня!
Ай.
Ти наглий!
Вибач, вибач.
<laughs> Спасибо велике. Я меч викинув. Давай здохне.
Де ти лось?
Та ловись.
Помогти?
Не, не надо.
Ти змив?
Я навіть елементарно, я навіть не пам'ятаю, які я там, там тактики проти вас використовував. Що там? Нормально добиваєш?
Та не дуже.
Нет!
Здох?
<laughs> Да я не можу.
Здохне чи ні?
Ще записати надо.
Нет, я не встиг. Я не встиг. Я... Та ні, це дуже важко.
Ну б'є.
Він сам сміється, понімаєш? Він змивається вже.
Я бачу, сам би прийшов би до мене.
Я тобі помагаю, помагай мені, я стріляю по ньому. Ти шмаляєш по ньому чи ні?
Так.
Чи я лише один я шмаляю, алло?
Що так надо?
Ростік, давай! Давай, Ростік! Пожалуйста!
Ні! Ні, ні, я, я, я палички відійшов, я не тут кнопочку нажав, у мене палички зникли.
<laughs> Що таке? Оце ти промахнувся.
Куди побіг ти, клон?
Не чекав такого? <laughs> Що це було? О, як я, як я що я здох.
Це я. Ти що, крутий такий, да? Крутий такий? Я хотів насрати на лице тобі, а чого ти не...
Здох? Ти розлігся.
Чекай, мене два хп. Ні.
Скурю його, скурю його, щоб не витикав.
Та я застроївся.
Фу.
Клоун заси. Тикай! Я інвалід.
О, я встиг.
Я не встиг порвати крова.
Я встиг. А, а голубий же ж на базі, що ти мені по морді квасити почав?
Ну да, ти що хотів. Я вже його кокнув.
<laughs> Він сам випав. <laughs> І без мене.
Я бачу.
Дай за...
Що тут робить, а? А, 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 а?
Да я... Да я...
Ти хто такий?
Да я...
Ти хто такий?
О, я ви...
Ти куди летиш?
Я виліз.
Та, почекай, мені взяти це все треба.
Це я вижив. Еле вивалився звідти, те що так було довго, так було важко.